Доброго дня. Ми сьогодні в гостях у генерального директора Українського дому, відомого українського державника Стельмащука Юрія Івановича, члена Ради з люстрації Служби безпеки України, людина, яка займала активну позицію під час Майдану. І ми попросили його прокоментувати політичну ситуацію в країні для каналу «Чесне слово».
Доброго дня, ще раз всіх вітаю. Слава Україні! Звичайно, кожен з нас знає, що нелегка ситуація в нашій країні, тому що на сході війна, а всередині коливання ситуації. Але не дивлячись на все, на ці всі помилки, сама державна система, звичайно, бореться, хоч не ідеально, але можемо сказати одне, що є позиція в тому, щоб робити реформи, є позиція в тому, щоб реально перемагати ці ситуації. Що робити українському народу? Звичайно, говорити про себе. Звичайно, говорити про свою позицію, голосно говорити, можливо, радикально, але мирними засобами, так, щоб не давати приводу радості нашому східному сусідові. Тоді однозначно буде зміна в Україні.
Тобто ви вважаєте, що діяльність Порошенка от відповідає всім зовнішнім і адекватно зовнішнім і внутрішнім викликам?
Ви розумієте, ідеальної людини немає, але те, що він сутками напрольот не спить, старається з цілим світом домовитись про те, щоб ми реально могли змінити ситуацію, це факт. Є, звичайно, помилки, є, звичайно, речі, які можна його осудити, але є, звичайно, речі ті, за які йому можна вже сьогодні подякувати. Тому що є, нехай буде то хитке перемир'я, але немає широкомасштабної війни. Це також можна осуджувати, можна хвалити, але є ситуація в тому, що сьогодні, якщо народ, утримуючи ту позицію, яку він вибрав у відстоюванні свого права, свободи, гідності, чесності, честі, позицію в тому, що українська держава буде і вона виросте в щось особливо велике, враховуючи дійсно глибину і християнськість, то я можу говорити твердо, зміни будуть великі.
Що ви можете сказати з нагоди відзначення 9 травня націоналістичній радикальній молоді, зокрема, от побратимство Чесного слова?
Я можу говорити те, що хлопці, виходьте твердо і говоріть про свою позицію. Заявляйте, що ви українці, заявляйте про те, що ви відстоюєте свою країну і вас нічого не злякає на цьому шляху. Але, звичайно, я говорю і про те, що це все ж таки має бути в мирних настроях, але в твердих, конкретних переконаннях.
Дякую ще раз, пане Юрію. Слава нації!
Дякую вам, слава Богу і слава героям нашим.
На все добре, до побачення.
До побачення.